Чи буде звільнений Токмак Запорізької області протягом двох тижнів?
Я думаю, що він буде звільнений, я тільки не впевнена, що це конкретно два тижні. Чому? Тому що якби звільнення почалось, там мають бути якісь підзаминки по ходу цього. Але момент уже почався, так що чекаю. Там вже два тижні, три тижні, то вже таке.
Чи надаватиме Японія Україні військову допомогу?
Надаватиме, це не буде така, знаєте, супер допомога на рівні того, що там еф шістнадцять там багато чи ще щось. Але вклад там доволі хороший буде. Там більше всього щось, і щось, що підтримує, от якась підтримуюча допомога, от така.
Чи поліпшиться ситуація на Куп'янському напрямку для З С У?
Я не можу сказати, що вона зараз по, по, покращиться, тому що зараз якась супергостра фаза. І, на жаль, вона така і залишиться якийсь певний час. Я навіть не впевнена, що цей час буде на рівні одного місяця. Так що це такі надважкі напрямок, які, а, будуть тримати, навіть там обіцяють якісь, може, якісь покращення трошки, але це не на рівні того, що вона кардинально зміниться. Так що поки така глобально ні.
Чи відбуватимуться бої за Кремінне Луганської області в вересні?
Чи будуть бої? Бої будуть. Чи буде розв'язка? Розв'язки не буде.
Чи вдасться завадити проведенню псевдовиборів на окупованій території?
Ну, зараз, знаєте, це якась така буде направлена акція, не здивуюсь, що будуть якісь горіти, да, якісь штаби чи щось подібне. Чи вдасться взагалом завадити? Ні, взагалом не, не завадять. Я думаю, що там і буде якийсь там результат, звісно, який він буде. А, але противодія доволі сильна. І ми про це будемо чути і бачити. Така суперактивність, я б навіть сказала.
Чи будуть звільнені Мелітополь та Бердянськ до кінця осені?
Ну, Мелітополі нам показує, що рух почався, і е, сказати, що це повністю повне звільнення до кінця осені, я не можу, але воно буде на якомусь такому нормальному рівні. Е, якби так воно вже скоро-скоро закінчиться, але іще не вистачає щось. Е, так що, може, це перейде на зиму, але якби, якщо ми беремо по Бердянську, е, е, теж якби суперактивність, але по Бердянську йде такий якийсь супротив нереальний. І якщо нам Мелітополь якось швидше рухається, да, то Бердянськ він е, буде більш активно охоронятися. Е, і це більш така продовжена історія по Бердянську. Е, так що я не впевнена, що Бердянськ саме до кінця осені ми якби звільнимо. Там можемо підзупинитися десь на подступах чи щось отаке.
Чи розпочнеться військова операція в Криму восени?
Ну, тре, перш за все, що Крим якби стає як фронт. От дуже багато дивилась фронтів, і е, якщо відповідати саме під ваше запитання, що, чи почнеться, так почнеться. Нам говорять, ви вже ж це ж бачите. І воно якби буде рухатися ще далі, і е, дуже багато вогню, дуже багато башні, десятка мечів. Це е, тема того, що і будуть якісь попадання в якісь споруди, і велика кількість смертей, і взагалі Крим, який надактивний і надважкий, це буде головною, головною темою. Чи буде звільнення? На жаль, ні. Тут е, іде тема місяця, і нам навіть, навіть говорять, що взагалі там не зрозуміло, що з ним буде. Воно, в принципі, активність є, а розв'язки знову ж немає. Але ми будемо знаходитись на рівні того, що нам буде подобатись, що там відбувається, саме Україні буде подобатись. Так що про початок якихось він буде. Оце і тема і диверсійних груп, і навіть не тільки диверсійним, якимось чином воно там буде активізуватися. Так що, може, якби не зайдемо тим шляхом, що, що чекають, але Крим буде активний.
Чи можливий дипломатичний шлях деокупації Криму?
Це як вимога, да, як вимога до миру. Я навіть вам покажу тут. Це те, що ми вимагаємо, це те, що має бути, щоб отримати мир. Це знову ж ми згадуємо про угоди, про які вже з літа говорю, що там йдуть якісь перемовини за нашими спинами, воно рухається. І якась тема того, що по-іншому не буде. Оце таку, або ви віддаєте, а ні, то воно буде військовим шляхом. Я наскільки розумію, що є угоди, і якщо Росія хоче миру, це вимагає саме Україна, але це не про те, що оці западлянки, які будуть відбуватися, те, що я вам сказала раніше, що до угод Крим в будь-якому випадку буде горіти, вогні і будуть там щось вибухати, щось там буде весь час відбуватися.
Чи залишились в Криму проукраїнські мешканці?
Та їх навіть більше, чим всі думають. Вони якимось чином не дуже відсвічують, це доволі для здоров'я, знаєте, небезпечно саме. Але я навіть скажу, що їх більшість, чи меншість. Так що моя відповідь – да, да, да.
Чи можливі провокації з боку Р Ф в Умані під час паломництва хасидів?
Я думаю, що вони будуть.
Чому Росія знову збільшує кількість військових та техніки в Білорусі?
Ну, на жаль, у нас повтор сценарію. І я, наскільки розумію, якщо ми згадаємо, що було весною, це ці обстріли, які йшли з Білорусі, там вони, мені здається, чи осінню вони були. Вони зараз готуються повторити, да? Тому що мали більший результат, могли якимось чином якби більше, більше на нас впливати. І очами Росії знову ж накопичення техніки дає якісь преференції. Я думаю, що все-таки ми крутимось знову ж під оці перемовини. Бо куди там Росії преференції?
Чи є ймовірність, що правлячий режим в Білорусі зміниться до кінця року?
Ну, щось там таке, знаєте, має відбутися на рівні е, колесниці, да, яка швидка зміна режиму. Е, такий варіант є. Скажу так, що так він є. Щось там таке буде розігруватися.
Чи розпочнеться на повну навчання українських пілотів на еф шістнадцять в Румунії восени?
Ну, це вже вирішене питання. Це щось, що вирішене, там якісь нюанси підганяють, але це на дев'яносто відсотків так чи ні.
Чи відмовиться Іран від співпраці з ер еф в обмін на зняття санкцій?
Я думаю, що так. Тому що це, знаєте, про те, щоб якимось чином вийти з кризи і, ну, якісь там доволі великі шанси. Просто е, пере, е, переступити їх – це якийсь, знаєте, рівень дурні максимального масштабу. Е, не дивлячись на це все, це якась змога вилізти з болота. Так що моя відповідь так.
Чи справді вагнерівцям в Білорусі видають нові паспорти з вигаданими іменами?
Ну, їм дають тим, хто готовий співпрацювати. Це не просто їх там видають, а якісь там є умови оцієї видачі. Тобто, якщо ми з вами були вагнер, вагнеровцями, якщо ми там не підписуємо якісь договори, то тоді ні. Це саме якісь умови, завдяки чому ми їх отримуємо.
Чи прийме світ альтернативну зернову угоду, що запропонували в ер еф?
У такому вигляді точно ні. Е, якась тема аналізу, торгів ще буде, е, і тоді приймуть, е, але там вона буде перероблена, то буде зовсім інша угода.
Чи вдасться довести факти постачання запчастин для ракет та військової техніки з Китаю до ер еф?
Відповідь так, його вдасться, там, знаєте, там якісь такі залізобетонні факти, і на рівні інформації, я думаю, що це там якась і угоди, і, і все, воно навіть буде оприлюднене. Єдине, но, да, що Китай буде казати, що це неправда.
Чи відбудеться в Україні масштабна реорганізація В Л К восени?
Ну, я не можу сказати, що в повній мірі. Я скажу, що над цим будуть працювати, щось там почнуть, якісь перші кроки, щоб там саме масштабно, як ви говорите, завершити цей процес. То ні, це більше як початок, да, як початок по-новому, як початок якось змінюватись. Так що я скажу, що почнеться, але це не масштабно.
Чи варто українцям налаштовуватись на те, що війна триватиме щонайменше ще чотири роки?
Ні, нам для початку дають двійку мечів, яка говорить, що ні, а потім ще й закривають і говорять, що це ілюзія. Так що моя відповідь ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.